Мікс флісочок, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна вісім євро за кілограм.
Або місто там якесь велике
В лотику п'ятнадцять кілограм.
Це буде, скажімо, підлога.
Почнемо з ось такої класної зіповочки флісової.
І це все треба зібрати докупи.
У маленькому розмірі S. Наступна у нас буде ось така класнюща чоловіча в великому розмірі.
Треба, треба розбирати, що це таке. О, це може для машин.
Думаю, це два ікс ель.
Може це якась траса для машин.
Ну, це чотири ікс ель. Просто вона дуже велика. Наступна у нас буде ось така чорна флісочка.
Може бути і траса для машин. Да, вже ми натопорили.
Безрукавочка флісова.
Е, Любімова, підписую для вас.
Наступна голубенька. Супер такого приємного кольору. Так, чоловічий, я би сказала навіть, що це джемпер. Батнік, джемпер.
Зберете цю транспортну компанію і зробите фотографію.
І наступний такий же. Це вже як курточка флісова йде. Наступний ось такий червоний, також у великому крутому розмірі чоловічий. Розмір ікс ель. Наступний у нас буде ось такий лавандовий з капюшончиком, це як худі, флісове худі. Наступна у нас буде ось така кофтинка на замочку. Та ось така чорна також у великому розмірі. О, що би писав, я не думаю, ікс ель. Так, наступна. У нас також іде на замочку, присутні карманчики.
Е, що, йдемо ще?
Далі в нас буде ось таке чоловіче, велике, в кольорі хакі з великим комірцем класним.
Любімова, підписую вам. Е, які ціни іграшки орієнтовно дві з половиною до трьох тисяч гривень.
Розмір, на жаль, не пише.
Любімова.
М-м.
Любімова, ви продаєте тік-ток?
Наступне у нас буде ось така на замочку.
Ящик несіть. Несемо, несемо ящик.
Та червона також на замочку з кишеньками. Далі в нас буде синенька, вона тоньша порівняно з усіма. Та ось така флісова класна сорочка.
Е, давайте ми трішки періодично. Хто хоче ще щось, крім ігрушок.
Чоловіча в розмірі S.
Є спорт, є фліски, є безрукавки, є як дешеві, так і, ну, скажімо, є другий сорт, є перший сорт.
Наступна бордова буде жилеточка флісова у розмірі два ікс ель.
Все можемо показати, тому швиденько, ви можете заповнювати зараз чат, все біля мене під рукою.
Далі. Далі буде ось таке флісове худі, класнюще велике.
Іграшки, я зрозумів, іграшки я принесу. Я кажу, між іграшками ми можемо періодами гратись.
Та синенька ось така велика зіповочка в розмірі три ікс ель.
Я можу вам розпакувати безрукавку, ви розпакувати фліску, куртка першого сорту. Вага ящика іграшки орієнтовно дванадцять-тринадцять кілограм.
Наступна лавандова зіповочка, також супер красива, ніжна, жіночна, теплесенька головне.
Вони всі приїхали з Європи, вони вже дійсно фасовані. Розбираємо з іграшками. Іграшка, всі іграшки, спортодяг.
Ось така безрукавочка.
Е, Білявся, напишіть, чи другий сорт, чи перший.
Ой, яка гарна, кремова фліска, гляньте.
Куртка зима, ось, є взаді мене.
Так, наступна чоловіча. Ось така, це вже більше кажу, як джемпер.
Дупу іграшки. Е, давайте е, фліс.
Розмір не пише, на жаль, але вона крута.
Бачите, все, всі що когось цікавить.
Вона реально крута, така теді.
Іграшки обов'язково. Дитяче взуття зараз немає, Оксана.
Прикольна. Ось така флісочка.
Е, безрукавка, Що все є. Добре, давайте тоді по позиції і залітає знову ігор.
Розмір сороковий. Наступна сіра, велетенська просто.
Далі, що дивиться? Ага, на спорт перший сорт.
Гляньте, яка вона, з таким комірцем.
Добре. Фліс теж або другий сорт, або перший.
Наступний тедік у нас, звичайно, худі.
Безрукавка така ж сама ситуація.
Ось таке теплюсіньке.
Або перший, або екстра.
І ще одна зіповочка.
Куртки можуть бути екстра, може бути перший.
Я вам показала більшу частину, залишилось буквально три кофтинки.
Далі вам покажу, бо це
Тому, якщо вам сподобались ці флісочки, вісім євро за кілограм, і вони ваші.
курточка екстра, прямо біля мене. Ось такий кульочок, п'ятнадцять кілограм.
Для замовлення пишіть нашим менеджерам у Viber, оформляйте замовлення і забирайте свої флісочки, вривайте їх, бо вони круті.
Дитячі куртки, якщо є готові, зразу несу, бо вчора під'їхали, свіжоспечені нові. Зараз покажу, ціна шість євро.